Доброго дня, любі малята! Велосипед завжди був і залишається одним із улюблених засобів пересування, захопливим видом спорту і туризму, як для дорослих, так і для дітей. Він допомагає дотримуватися здорового способу життя, дає змогу подорожувати та милуватися краєвидами, знаходити друзів серед велосипедистів. Разом з тим, велосипед може стати винуватцем серйозних травм, особливо для дитини. І сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку під час їзди на велосипеді. Велосипедист – це теж водій, тому він повинен обов'язково знати дорожні знаки для велосипедистів, наказові знаки – це доріжка для пішоходів та велосипедистів та доріжка для велосипедистів, попереджувальний знак – виїзд велосипедистів та заборонний знак – рух на велосипедах заборонено. Ось що сталося з козенятком, який їхав на велосипеді та не звернув увагу на дорожній знак «Рух на велосипеді заборонено». Якщо будеш кататися по проїжджій частині, можеш потрапити під колеса машини. При їзді на велосипеді забороняється їхати у місці великого скупчення людей. Ви можете когось травмувати. Не можна їздити по проїжджій частині, тебе може очікувати небезпека. Коли хочеш повернути за ріг будинку, будь уважним, ти раптово можеш збити людей, що вийдуть тобі назустріч. Заборонено під час руху триматися за інший транспортний засіб, а також їздити, не тримаючись за кермо, та знімати ноги з педалей. Це дуже травмонебезпечно. Не можна переїжджати дорогу на велосипеді. Перед пішохідним переходом треба зупинитися та йти пішки, ведучи поряд свій транспортний засіб. Дозволяється перевозити на велосипеді дітей до 7 років на додатковому сидінні, що обладнане надійно закріпленими підніжками. Малята повинні кататися у безпечних місцях – стадіони, майданчики, парки. По дорозі на велосипедах мають право їздити діти старші від 14 років.
Ну що ж, любі малята, тільки від вас залежить, щоб велосипедні прогулянки приносили вам тільки користь і задоволення. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!